Мій маленький журавлик, приснись мені, янголе, приснись рано вранці, дитинко моя, біду не чекали.
Бібліотека 2 імені Костянтина Паустовського представляє історичний відеозвіт «Непрожиті долі» до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ступили на лоно святої землі, навіщо вчинили тортури ви звірські?
Лише з дня повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації на територію України внаслідок збройної агресії Росії загинуло 484 українські дитини. Кількість загиблих від війни дітей уже переважає саму кількість днів, скільки триває ця повномасштабна війна. За 466 днів на кожен день випадає смерть дитини. І це один із найстрашніших підрахунків, який може вести держава. Щодня Росія вчиняє проти населення України, зокрема і дітей, воєнні злочини, які у майбутньому будуть розслідуватися як злочини проти людяності. Щодня вона несе у сім'ї українців руйнування, горе і страждання. Тільки за офіційними даними правоохоронних органів України на сьогодні 998 дітей отримали поранення, 389 зникли безвісті, 19 505 примусово депортовані на територію держави-агресора. Напевно, ці цифри не є остаточними і повними. Російська Федерація систематично порушує міжнародне право, норми міжнародних документів, що відкривають можливість порушувати питання про визнання російської агресії в Україні актом геноциду проти українського народу.
Безжалісний гріх.
Національна рада зі свого боку готує звіт, який доказує співучасть російських пропагандистських ЗМІ у втіленні злочинної політики Російської Федерації з депортації українських дітей. Невдовзі регулятор оприлюднить його, аби надалі притягнути до відповідальності якомога ширше коло осіб, причетних до вчинення воєнних злочинів проти дітей в Україні.
Не пробачимо, докладемо усіх зусиль, щоб покарати кожного росіянина, від рук якого постраждала українська дитина. Вічна пам'ять дітям, загиблим внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.